Ну що, Україна, добрий день. У нас є новини, і одні скажуть, що вони офігезно класні, а другі, а я скажу обережно, ви ще не вмієте їм використовувати. Справа в тому, що ви не розумієте даний підвох цих ракет. Ви розумієте, що в принципі ми маємо справу з американською зброєю, зброєю, а вони, американці, знаєте, як схожі на тих павлінів, у нас все найкраще, на, насправді наше краще. Я зараз вам точно поясню. А справа в тому, що, ну, перед тим, як вам поясню, а, атакамси, це вони нам давали ракети от такі, да, з хаймарсної установки, і вони називалися джі ел ар ес. Але вони повинні були літати на дев'яносто-сто кілометрів, а вони у нас ефективно літали на сорок-шістдесят. І от такі ж всі справи будуть абсолютно з іншими ракетами. От, от я не можу цих американців, їхні, знаєте, показувати на весь світ, що вони найкращі, насправді українська зброя найкраща в світі, тому тут обережно. Зараз я вам покажу одне відео. А, ну, як українці радуються те, що у нас тут перелетіли атакамси, тобто ми вже це робили, ми вже це і Залужний там створював відео, щоб нас, під, так сказати, підборювати, коли, коли у нас приїхали перші хаймарсні установки, а треба було сказати, да наша Ольга краще, господи, яке ти тут відео зняв. То взагалі немає сенсу, показали б краще нашу артилерію, давайте подивимося, чого наші так українці радуються, чого я розумію, що я не особливо та радуюсь. Так, поїхали. Ну, це, це наші українські поля виглядають якось так.
Жарко, жарко, блядь. Після цих вогників ураження починається. Ки, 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 блядь.
Знаєте, мене це подобається, знаєш, такі українські з західної такої України, таким говором, і це все ну, виглядає якось, ну я ж казала, що так воно і буде виглядати.
Після цих вогників ураження починається. Ки, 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 блядь.
Полетіли. Це вони нам дають карти, як воно повинно літати на Крим. Тобто вони обіцяють, що воно повинно літати, от вони дають таку схему. І бачите, триста кілометрів червоним пишуть, що жовтий, е, от, вони давали спочатку нам у ракетні оці установки, е, он, а вона одна, да, універсальна, під різні типи ракет. Перше те, що вони дали, це Джі Ем Ел Ер Ес, господі, по цій абревіатурі американські повиговорювати. Вони казали дев'яносто два кілометри, да ви що, а полетіло на сорок шістдесят. Причому ефективно було п'ятдесят кілометрів, а шістдесят уже можуть бути з відхиленням. Тобто, скільки нам, вони казали дев'яносто два, це тридцять-сорок кілометрів, ну, назад. Ефективна дальність тієї ракети, я вам кажу, наші краще. Потім, от ці, е, наступний їхній рівень, е, Джі Ел Ес Ді Бі, атакамс ем тридцять дев'ять, сто п'ятдесят сто шістдесят п'ять. Так якщо навіть сто п'ятдесят, це мінус сто тридцять, це буде сто двадцять, якщо сто шістдесят п'ять, ну мінус тридцять, це, це сто тридцять п'ять. Ну, я, о, якось так. Це, це максимальна ефективна дальність цієї ракети. І не треба навіть <laughs> експериментувати, бо зараз е, повипускають, а потім ой, щось не долетіло. Так треба сразу казати, що це, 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 ну, вони, це американці, вони так про себе кажуть. Так, то, то, що нам ще не дали атакамс на триста кілометрів, триста кілометрів вони в принципі не мають, це в, да, в кращому варіанті це двісті кілометрів. Тут я вже не кажу навіть, що на мінус тридцять відмінусовувати, там треба всі сто відмінусовувати. І то я не впевнена, що вона взагалі кудись попаде. Ну, тому що вони, у них з дальністю, з американською зброєю завжди, воно коли не недалеко десь кудись летить, воно класно летить, але коли далеко, то тут вже не американці, насправді, вони тут не самі найкращі. Ну і, звичайно, наші вже запустили, наші вже тут така картинка є вже в Луганській області, кудись вже на щось полетіло на аеродром, тобто вже щось позапускали. Ну, знаєте, оце логічна задачка, дивіться, в тебе одна ракета, о, наприклад, одна, і в тебе військовий завод і нефтяна база. Якщо ти не робиш якусь спеціальну операцію на один день, а в тебе повномасштабна війна, куди ж той Залужний його за-, за-, запустить? Правильно, військовий завод, щоб потім нефтезавод, вони перенесли свій завод кудись далі, а нефтезавод так і залишиться цілий. Ну це, знаєте, з такою логікою, як їх запускати і на що їх запускати, не, не розставляючи пріоритети, так воно і буде. Якщо повномасштабна війна, війна, то треба розуміти, в чому ти в-, вибираєш пріоритет. От зразу запускати на аеродром, це, це, це не то, тому що ми розуміємо, що їх не дали там е, мільйон. У нас є о, якась певна кількість, на що їх можна витратити, да? І крім того, що ми знаємо ефективну дальність, а вона точно від сили сто двадцять кілометрів, це я вам точно кажу. Я тут, тут е, рахувала, Рахувала, я от молюсь, щоб воно хоча б долетало, куди нам стратегічно треба. А стратегічно нам треба нам попасти і знищити, донищити оце.
І стратегічно я от рахувала, де ота відстань, від якої можна хоча б, ну, я вже молюсь, щоб воно долетіло, тому що це буде, якщо тут долетить реально і попаде, оце буде добре. І то не впевнена, що не прийдеться застосовувати наше здоров'я. Тут сто двадцять два кілометри. Якщо, якщо ти той атакамс, який є середньої рівня дальності, звідси, ну тут, якщо максимально тут підтягнути, а, а все рівно сто двадцять два кілометри, оце, оце буде добре. А не отой аеродром. Оце я розумію, коли ти кладеш е, все, весь напрям, розумієте? А то чиї такі геніальні просто накази. Ну, тобто, я, звичайно, головне управління розвідки казала, да, класно, все класно, спец. А я скажу, жу, просто жахливо. От реально, от як ти маєш пару ракет, воно тебе, тебе треба, треба покласти все. Ну, тобто, мені такі дії не подобаються, взагалі не подобаються. Я критично до цього. Хоча від Луганська до Луганської області полетіли, це навіть якщо від Бахмуту, наприклад, взяти, да, до, наприклад, виміряти відстань, то тут у нас веселіше все. Виходить, що майже вся Україна, сто десять кілометрів, навіть якщо Бахмут, то ми вже, да, в принципі, вже майже під самий кордон, цю частину ми з вами навіть ефективненько, а, у нас все буде літати, якщо це, це ці ракети Мар'їнки, якщо взяти з Мар'їнки, якщо щось треба щось кудись політити, то з Мар'їнки вони летить аж, аж майже під самий кордон. І ще раз кажу, то буде сто двадцять кілометрів, ну дай Боже сто двадцять два. Ой, да що ж таке, не хочу вимірювати відстань. А, о, бачите, тут даже трошки, о, ми даже сюди достаємо. Ну, я не думаю, що у нас там по ходу будуть м, дуже щось стратегічно важливе. Хоча у нас там є шахти, Новошахтинськ, нам би сюди. Ну, Ну, в будь-якому випадку, тут у нас з Донецької, Луганської області просто у нас все, все веселіше і ми багато до чого достаємо. Але, ну, перші дії, тобто у нас їх не, не тисяча тих ракет. В запасах в, в Америці їх багато, тому що вони кажуть, що їх, їх багато, це вже зроблена зброя, вони у них далеко вже лежали в них, бо і хай не кажуть, що вони нові, вони взагалі не нова зброя. До речі, із ста мільярдів, що я вам казала, більше за військового бюджету Америки, вони шістдесят мільярдів Байден буде просити у Конгресу на Україну. Інші десять на Ізраїль, інші на якісь індійські країни. Тобто, в принципі, я вам казала, що буде, але не все на Україну, так що це ви розраховуєте, це буде шістдесят мільярдів, а це не такі вже й великі гроші, це не, я б не сказала, що це гроші прям ахті. сто би мільярдів було краще, а тут тільки шістдесят. І це ми також повинні враховувати. Ну, якщо ми враховуємо, що дрони лише тільки на підбиття техніки, а не на того нещасного орку, то буде реально класніше. І е, отут е, В районі у нас Сєвєродонецька і Лисичанська дуже багато власних українських нефтебаз, які стоять. Ну, не, ну, ну, ви, ну, не виграємо ми ту війну, поки ми їх не знищимо. Да, вони запускають дрони, вони їх збивають. А, он навіть зі Славянська, якщо запустити, ну, тут, тут точно щось є, повірте. Е, тут точно залишились українські нефть. А, ну, ну, просто прекрасно літає, вони не зб'ють. Не зіб'ють той атакамс. Так що якщо у нас тих сто ракет нещасних, от у вас два, дві, два основних завдання, це перше, це просто дістатися до всіх наших українських нефтебаз і покласти той наступ на карачки. Тому що вони, да, вони от у Луганську там нефтебазу підірвали, також на відео видно, що ви використовували дрону. Частину вони їх збили, щось там дуже було якось так повезло там. Але дрони збивають, а от, от вони їх, ці ракети, от точно не зіб'ють. Тобто по аеродрому, ну, ну думати же треба, якщо в тебе повномасштабна війна, ну що, що робити? По аеродрому, де ти знищиш пару вертольотів, а у них там ще чотириста тридцять. Чи у нас тут, може, залишилось штук, ну, двадцять п'ять-тридцять нефтебаз? Ну, ні, це дуже багато, звісно. Може, там пару нефтебаз дуже великих у нас в Україні є. І вони при повномасштабній війни, нам взагалі не треба до зіро, ні, нічого. Тобто, якщо ми отримаємо, перше, що ми, ми завтра, за, за, ці, за цю ніч, за, завтра, післязавтра, після, післязавтра, повинні побачити, як бухає, бахає всі нефтебази. Оце перше, що ми повинні зробити з даними ракетами. Все. А потім, може, прийдуть інші. Тому що зараз не використовують. І, по-перше, вони не знають реальну ефективну дальність цієї ракети. Ну, тобто, українська народна розвідка от, пояснює ті речі, до яких вони всі самі інтелектуали, інтелектуали великі не можуть до цього зробити, да, дійти. Ну, тому я, в принципі, все пояснила. А, да, і ще інтелектуалам з розвідки розкажу, що е, нам, де не дуже потрібно е, робити якісь стратегічні підприємства, якщо ми будемо бачити карту сейсмічної активності України, то виходить, що самі кращі місця для якихось суперстратегічних оборонних підприємств – це Центральна Україна і ота, вся ця, це, це, ота, ота, вся ця зелена частина. А така, таких два міст, міста, як Ужгород, Івано-Франківськ, у нас не будуть найбільше е, страждати, тому що вони у нас знаходяться, і трошки Одеса, у такій зоні вранча, яка йде з, це Румунія, це, це частина Карпат, яка відноситься до Румунії, і трясе від, трясе від Румунії, да. Трясе від Румунії, і ще у нас найбільше трясе це, це гори в Криму, але Це поки що не наша територія, а оця територія наша, тобто великі якісь стратегічні підприємства, ну, взагалі Ужгород, Івано-Франківськ, він це не міста, де будували дуже великі будівлі, це радує, да, що там нема по двадцять-шістнадцять поверхів, зазвичай п'ятиетажки і не більше е, такого радянського зразка. Так що, но, в принципі, щось будувати, ну, просто треба розуміти, що Карпати буде заливати, заливати, так, як і ще ніколи не заливали, а Івано-Франківськ Івано-Франковськ з усіх оцих міст, оце найгірший варіант, тому що він найближчий насправді. Чернівці, ну там, там трошки не так. От я дивилась різні карти, і я прийшла висновку, що Івано-Франківськ страждати буде найменше. Да. Е, його просто можна теоретично просто віддати, да, полякам, але якщо не віддамо, якщо таких не знайдеться в Україні, або їх трошки притиснуть, куди їх треба притиснути, тоді, тоді у нас ще залишається землетруси, які будуть стряхати більше всього Івана, Івано-Франківськ. Да, це повинні знати просто для того, щоб планувати, а де нам будувати. Отут будуємо, в центрі. В центрі, і, звичайно, хтось повинен це, таку інформацію вивчати, розказувати і про ракети, і коли нам треба бити, бо комусь треба ж бути е- справжньою народною розвідкою. Отакі справи. Все. В принципі, трансляція завершена, так що ви сильно не радуйтесь тим ракетам. Вони е- також, е- як треба, все змінять, не змінять. Но якщо ви правильно зараз використаєте, тоді так. Тоді, звичайно, тоді просто покладуть те, що треба. М? Все.